Усім привіт! Усіх вітаю на своєму каналі, і сьогодні хочу зробити таке релакс-відео, в першу чергу, насправді, для себе, тому що в якийсь момент життя пішло не тим шляхом, знаєте, ось таке відчуття, коли просто земля з-під ніг випадає, я не розумію, що я, хто я, якісь сенси життя втрачаються, і я вирішила сьогодні зробити для себе відео без якоїсь смислової нагрузки, просто нафарбуватися чимось прикольним, те, що мені подобається, те, що я хочу нанести, плюс побалакати із вами про життєві обставини. Тому нагадую вам про важливу теоретичну частину, а саме про інфобокс. Там завжди знаходиться посилання на мої інші соцмережі, такі як TikTok та Instagram, які я зараз дуже намагаюся активно вести. І зазвичай там з'являється інформація набагато швидше, ніж тут. Також там є посилання на мої монобанку, номер карти монобанку, куди ви можете закинути донат в зручній для вас сумі і в зручному для вас форматі. Також у цього каналу є функція спонсорства, ви можете підписатись на це спонсорство та отримувати відео раніше за інших глядачів. Також в описі пишу списки продуктів, котрими був зроблений макіяж, але якщо цього списку там ще немає, не соромтесь задавати питання в коментарях, я дуже люблю вести з вами діалог. Що ж, затримувати не буду, давайте з вами починати фарбуватися. Я вже нанесла на себе ось таку базу від NYX. Це у нас Plump Right Back. І зараз активно використовую обидві бази, які в мене є, це Ламель і NYX. NYX уже на підході, тому хочу її пошвидше завершити. От. І тональне я сьогодні хочу нанести від Shiseido Synchro Skin Radiant Lifting. У мене у відтіночку 130 Opal. І це трошечки темнуватий для мене відтінок, я додам крапельку аджастеру від NAM. Так, я трошечки змінила схему освітлення і сподіваюся, що я <laughs> звикну до того, що я це зробила, бо трошечки по-іншому прийдеться повертатися до вас і показувати вам продукти і так далі. Що ж, що я вам скажу? Я не хочу вдаватися в капець які подробиці того, що сталося, тому що основна така річ, яка збила мене з-під ніг, це стосується дружби, такої, знаєте, довгої дружби, над якою ти якимось чином працюєш постійно, тому що це вже такі достатньо складні і інтимні, умовно, стосунки. Я думаю, що багато хто проходив через ці етапи, коли закінчується якась підліткова або дитяча дружба, щось типу того. І от я одна з таких дружб завершилась, і я трошечки через це не в собі.
І, знаєте, така все так якось навалилося, і ця дружба завершилась. Потім я написала своїй майстрині з манікюру новій, до якої я почала ходити, і вона написала, що ми не спрацюємось, типу, не захотіла мене записувати на наступний запис. Я вообще, і все, знаєте, я в якийсь момент така: блін, да я погана подружка, я погана клієнтка, я погана, не знаю, там в стосунках почала, знаєте, все підтягувати, що я вообще, коротше, якийсь недочоловік, зі мною не треба спілкуватися, я вообще говно і так далі. Коротше, це все затягнуло мене в такі тривожні і дуже неприємні думки, і я до сих пір у них заходжусь, бо це все, знаєте, таке свіженьке. От. Тому якось так. Я стараюся відновлювати свою якусь рутину, давати собі якомога більше приємних якихось емоцій зараз, щоб хоча б щось мотивувало мене повертатися в звичайний режим мого життя. Тому така історія. Не знаю, пишіть в коментарях про свій якийсь досвід в дружбі, можливо, це якось полегшить мені мій стан, можливо, вам хочеться виговоритися, і у вас якась схожа ситуація на даний момент, і вам треба кудись вилити ці емоції, виливайте, будь ласка, все сюди. Якщо раніше для мене єдиним стабільним чимось це були якраз таки всі мої стосунки, що романтичні, що дружні, зараз для мене стабільним є тільки мій хлопець і моя робота. Ну, що добре, до речі, тому що я <laughs> рада, що у мене все добре з роботою наразі, бо, як ви знаєте, хто дивився влог, хто дивився минулі відео, знає, що у мене з роботою були деякі problems. Коротше, все, знаєте, у мене наче немає якоїсь там чи чорної, чи білої полоси в житті, у мене просто щось відбувається постійно. Я та сама подруга, яка при зустрічі розповідає якийсь сезон серіалу свого життя. Якось так. Тональний, коротше, я дуже люблю Shiseido Synchro Skin. До речі, він якраз таки дуже гарно лягає на усі ці ваші бази від NYX. Мені прям дуже подобається. І в суміші з аджастером прям дуже гарно себе поводить. Коротше, люблю цей тональний. Він мені подобається, я думаю, що я би його повторила. Трошечки нашарую, у мене тут є декілька проблемних зон, щось мене поприщило. Я насправді думаю, що це через погане харчування, я щось забила нафіг на це все. Взагалі через ці всі зміни, в роботі спочатку зміни, потім оце от, знаєте, життєві обставини, і мене взагалі так потягнуло трошки, я не гуляю, не виходжу нормально з дому, тільки по роботі. І оце, знаєте, їсти лінь готувати і взагалі щось робити. Тому я така Стан у мене дуже дивний. Перенесла трошки меблі в квартирі, у мене тепер на фоні видно трошки мій стелаж, але він мене дуже бісив там, де він раніше стояв, і я його вирішила собі сюди перенести. Бо мені тут, на робочому місці, завжди мало місця для зберігання, і я завжди рада, що воно в мене є додатковим. Візьму-ка я нанесу свій улюблений NARS Liquid Camouflage, чи як він називається. Коротше, ось цей, що з аплікатором, у мене відтіночок Light 2 Vanilla. Це мій особистий concealer, so можу нанести з пакування. Справді він дуже такий пігментований, я не знаю, чому я так багато наношу, у мене якась вже звичка просто тицяти його всюди. Щодо косметики, у мене зараз теж мені все не подобаються ніякі нові запуски брендів. Щось мені нічого не заходить. Ну, навіть не доходить до моменту, що я хочу це купити. Я оце сиділа на мейкапі, є акція на новинки від NYX, ну, взагалі на всі продукти від NYX, там можна отримати дзеркальце. Я дуже хочу собі нове дзеркало і все думала замовити щось з новинок від NYX, заодно дзеркало отримати, заодно вам якийсь огляд на NYX зробити. Але я зрозуміла, що я щиро самі продукти не дуже хочу, я хочу суто дзеркало. А я можу купити дзеркало дешевше, ніж ті два продукти від NYX. То я вирішила все-таки не робити замовлення. Але напишіть в коментарях, можливо, хтось тестував новинки від NYX, можливо, вам цікаво побачити огляд від мене. Хоча не знаю, коли це відео вийде. Це тільки що побачила новину, що Патрісія Лодо випускає термотуш з таким аплікатором, щіточкою, не металевою, вона виглядає ніби пластиковою, але ніби як туші від Judy Doll. Щось таке, знаєте, виглядає цікаво. Що я хочу нанести в якості контурування? Давайте сьогодні нанесу знову ж таки Elf, ось такий. Це у нас Camo Liquid Bronzer and Contour. У мене у відтіночку Fair Light. Ой, щось мені дуже-дуже подобається, як виглядає зараз шкіра з цим тональним і з цим усім. Прям дуже гарно. Що ще з новинок мені сподобалось? Мені дуже цікаві нові пудри, точніше пудра від Zola. Мені здається, що це та текстура, яка мені має сподобатись. Я не знаю ще, бачила багатьом візажистам, блогерам відправили. Я ще навіть не бачила ніде в тестері її, щоб пощупати, чи це то, що я думаю. Тому хочеться ще її протестувати. У Zola також відносно нещодавно вийшов тональний і якісь там напівпрозорі продукти для губ, але це мені не дуже цікаво. Все-таки от їх ця пудра, вона мене прям Прям досить сильно зацікавило. Так, ви теж пишіть в коментарях, які запуски нові вам подобаються. З закордонних брендів. Так, значить, Rare Beauty випускає свій боже, свій тональний, кажу, свій парфум. І він має бути солоденьким, і я дуже хочу його спробувати. Значить, з контуром ми з вами завершили. З бронзуванням, напевно, більше. Якось мені от влітку я засмагла, коротше. Я прям, я не знаю, я засмагла, я вважаю, що я засмагла. Це моя внутрішня сторона руки, а це моя зовнішня сторона руки. І я вважаю, що я засмагла. І мені прям щас подобається бронзуватися, але мені ніхто не вірить, що я засмагла, бо я засмагла — це обичний колір інших людей, <laughs> не влітку. Рум'яна. Так, що би мені взяти з рум'ян? Ладно, а давайте візьмемо також і рум'яна від Elf. Це у мене відтіночок Dusty Rose. Ось такий. Це та ж серія, оця от Camo що-то там. Мені подобається ця серія, нанесу їх. Відтіночок виглядає ось таким чином. Наносити буду тим же пензликом. Дуже класні ці продукти, насправді. Вони мені подобаються з простотою їх пакування і дуже подобається через це їх носити з собою в кейсі. Дуже це комфортно, реально. Тому що це не скляні якісь важкі баночки, це дуже прикольна історія. Це коли жалкуються на деякі пакування Dior Backstage, наприклад, але я не розумію цього, ну, я не розумію цього хейту, тому що, ну, це буквально для візажистів створена типу серія продуктів, якими легко користуватися саме візажисту, тобто їх не важко з собою таскати, вони з пластиковими пакуваннями і так далі. Тому мені це подобається. Так, нанесла ось так от всі продуктики. І тепер давайте з вами нанесемо якийсь рідкий хайлайтер. Щось я хочу сьогодні нанести ось такий від Rare Beauty. Я беру пензлика такого пухнастенького і буду за допомогою нього наносити. Але такими дуже легкими рухами, бо цей продукт любить роз'їдати під собою. Така він зараза. Я обрала собі пудрочки, якими хочу скористатися. Я дуже хочу сьогодні сяюче щось на своєму обличчі, тому нанесу пудру від Jeffree Star Luminous Setting Powder. Вона ось так от у нас називається, відтіночок Fair. І нанесу все ж таки пудру з Project Pan, тому що вона мені в цілому подобається, як виглядає. Це у нас Kiko, і це у нас їхня Tuscan Sunshine пудра, отака от сяюча теж. Коротше, все сьогодні сяє. Я дуже люблю сяяти, дуже люблю це все на себе наносити. І мені це дуже приносить задоволення, коли шкіра дуже гарно виглядає. Тому що я для кадру дуже часто використовую більш матові пудри, але мені це потім не подобається саме протягом дня, типу, носити.
Ну, суто по своїм якимось відчуттям. Типу, воно то може гарно виглядати, але воно може мені не дуже подобатись по відчуттям, тому сьогодні все, як я люблю. До речі, напишіть, будь ласка, чим ви займаєтесь, коли у вас там якісь негаразди, стреси, вам треба якось, ну, подбати про себе. Що ви робите, щоб лишатися при розумі, <laughs> якомусь адекватному розумінні ситуації, тому що, да, якби я, знаєте, піддавалася всім своїм цим емоціям, про які я вам казала, що мені здається, що я не така, що я не до, знаєте, що, ну, типу, наші люди зі мною спілкуються, я ж така погана, типу, туди-сюди. Коротше, ну, це такі думки, які дуже, ну, негативно впливають, вони з'їдають тебе зсередини, вони змушують тебе зупинити життя. Типу, ну, не то, що ви подумали, я маю на увазі, що хочеться там забити болт, не доглядати за собою, да кому я нужна, типу, знаєте, якось не бачиш сенсів, і залишається оце, знаєте, таке класичне просто існування, і, ну, нічого доброго з того не вийде, знаєте, не хочеться себе до такого стану доводити. Я адекватно розумію, що мені є чому жити, в мене є причини, да, але в моменті це тебе з'їдає. Тому цікаво послухати ваші думки на цей рахунок. Можливо, ви взагалі там дуже легко переносите якийсь такий стрес, або там втрата якоїсь дружби чи ще чогось. Це для вас там взагалі там невелика якась проблема. Це для вас окей. От. Цікаво послухати ваші думки. Так, з яких би я хотіла нанести хайлайтер? Хайлайтер. Ну ладно, давайте спочатку нанесемо якийсь контур. Я, напевно, що нанесу. Так, я знаю, який я румяна хочу, але хочу спочатку контур нанести. Не хочу прям супер бронзер-бронзер, хочу щось таке середнє. Нанесемо Moonkissed, цей Baked Bronzer від Stars from the Stars у відтіночку 01 Cool Contour. Нанесу їх. Тут є, типу, і бронзовинка, і контуринка, і блискітка, і все, що я би хотіла, знаєте. Хороший продукт, дуже. Мені насправді дуже подобається цей продукт. І з такого останнього плюс-мінус бюджетного, що я би радила спробувати, це, напевно, цей продукт. Єдине, що треба бути акуратним, бо він достатньо активно набирається на пензлика, і треба прям гарненько або впрацьовувати продукт, або сидіти так Потушувати, бо от мені здається, що я тут пляму поклала. Хоча в мене всі продукти якісь, які пігментовані, пилять і плямять ось тут на чолі. А це щось у мене на чолі наче все добре нанеслось, а на щоках наче якісь проблеми. Але я через те, що я в цьому яскравому світлі сижу постійно при зйомках, я не завжди взагалі вдупляю, що відбувається, звідки падає тінь, типу від чого, як, навіщо. Так, з рум'яна, які я хочу нанести, дуже хочу сьогодні сяючі рум'яна, і я для цього підготувала рум'яшки від Rare Beauty у відтіночку Hope. Це їхні ось такі рум'яшка, які мені дуже сильно подобаються. Хочу сьогодні їх. Вони достатньо теж пігментовані, до речі. Треба бути акуратними, бо вони можуть прям зробити плямку теж, але я їх так легко-легко наношу. Рожеві блискітки. І в якихось ракурсах можна помітити, що є така рижинка, наче в цьому всьому. І вони такі ніби рожеві, але ніби не прості рожеві. Коротше, дуже класні рум'яна. Я дуже задоволена, що все-таки наважилась їх купити свого часу. Ну, блін, ну чим не гарно? Дуже гарно. І сяють рожевеньким таким, і рум'янець дають гарненький. Коротше, я задоволена цими рум'яшками. Завжди, коли, знаєте, знаходжу якісь такі продукти, хочеться, знаєте, одразу там ще один відтінок, ще один. Але потім розумію, ну блін, ну стільки продуктів в світі. Якщо я куплю одного продукту декілька відтінків, то це просто, ну, це безконечно буде, щоб їх закінчити. Просто мені з останнього дуже сильно подобається хайлайтер від Bogenia, оцей Match Radiant Baked Highlighter. Але ми прям, ну, навіть нещодавно його, знаєте, наносили, і я це думаю, його нанести чи щось інакше. Діорич вже всім надоїв, я думаю. Давайте все-таки Богенію нанесемо. Не будемо церемонитись. Дуже сподобався продукт, дуже симпатичний, гарне сяйво, легко наноситься, не вибілює, боже. Ну, що ще можна додати, коли продукт чудесно виглядає? Ну от що ще можна додати? Хочеться його одразу і туди, і сюди, і, коротше, всюди намазюкати. Люблю його, обожнюю цей продукт. Так, з корекцією у нас, в принципі, все завершено. І будемо робити бровенята. У мене закінчився мій продукт з Project Pan від Patricia Ledo. Зате є інший від Patricia Ledo. Це у нас Eyebrow Micro Pencil у 01 відтінку з колекції Gradient. Так, ну що я могла дістати, як не палітру від Cosmic Beauty The Lovers, тому що це одна з моїх найулюбленіших палітр. Але я хочу сьогодні використати також блакитну серію, звідси, особливо найсвітліший відтінок і ось цей сяючий. Але, напевно, що затемнення і оцю всю історію я буду робити Відтіночком Affection і Harmony. Це ось такі два більш бордові відтінки. Коротше, хочу зіграти на якийсь такому контрасті бордового і блакитного, тому наношу на одне око, поки що нанесу ось цей консилер від Rimmel Multitasker, тому що на ньому, як ми знаємо, найкраще працюють тіні від Cosmic Beauty. До речі, брівки я то промалювала олівчиком від Patricia Ledo, а зафіксувала я усе гелем для брів від Hedonic Hollywood Kohl, їхній ось цей в срібному пакуванні. Він набагато краще тримає, ніж їх класичний, наскільки мені відомо, але в цілому просто непоганий гель для брів. Нічим не відрізняється, наприклад, від того ж Benefit, який всі так люблять. Якщо ви шукали якусь альтернативу цьому продукту, щоб не замовляти там з-за кордону, з Notino, можна використати український від Hedonic. Що ж, нанесла я консилер, і давайте з вами приступати до роботи тінями. Я візьму ось такого пензличка плоскопухнастого і візьму відтіночок Harmony, тобто найтемніший, такий бордовий. Буду працювати ним у зовнішньому куточку, ним буду затемнювати всю цю історію, що темний куточок. До речі, напишіть, будь ласка, чи подобається вам, коли я коментую саме ось процес нанесення тіней, тобто наношу і говорю про це, чи вам теж окей, якщо б я, наприклад, знімала сам процес нанесення, а якусь озвучку зверху робила, або просто музику накладала і писала чисто відтінки, якими я працюю, бо це трошки би облегшило мою роботу в цьому плані, але якщо вам ок, коли я базікаю під час нанесення, то теж напишіть про це, буду мати на увазі і вашу думку, бо один раз <laughs> я якось забрала процес нанесення тіней, і мені всі написали, що ти забрала нанесення тіней, типу, нам дуже було цікаво, що ти наносиш, як ти наносиш, тому буду, так би мовити, прислухатися до вашої думки в цьому плані. Якось ось так, я навіть почистила вже всю зовнішню сторону консилером від NARS. Це у мене відтіночок Affogato, світліший, ніж ваніла. Тут у нас Light 1.25. Бачу, що достатньо чисто вийшло з допомогою двох відтінків, хоча я бачу деякі нюанси, але це те, чого я хотіла, і я не хочу додавати якісь інакші відтінки. І тепер є у мене два варіанти. Я хочу нанести відтіночок Choice, це ось такий відтіночок, і вже зверху нього відтіночок Loyal.
Отак. Але для цього всього я спочатку зроблю білий олівчик в куточок внутрішній, і ось цей відтіночок блакитний, який зветься у нас Values. І буду наносити його у внутрішній куточок свого ока. Активненько так я його наношу, набиваю на білий олівчик. І тепер будемо наносити ці самі сяючі. Давайте відтіночок Choices, це такий фіолетовий, фіолетова історія, бордова, яка нам допоможе трошки краще розтушувати, втушувати всю цю історію в наш бордовий в зовнішній куточок. Тому я в цілому і вирішила використати саме цей відтінок. І тепер відтіночок Loyal. Він мені подобається, тому що він як sparkle, у ньому є окремі такі часточки, і він такий більш холодний, сіро-блакитний, і мені здається, він має вписатися в всю цю історію. Мені здається, що я добилась того, що я хотіла в плані відтінків. І тепер давайте працювати з нижньою повікою. Я знову вертаюсь до відтіночка Harmony, той, який у нас оцей от бордовий, і ним буду, власне, промальовувати зовнішній куточок нижньої повіки. Ну, сразу стає картина на свої місця, не знаю, <laughs> мені прям подобається. Далі я так само відтіночком Affection, світлим, той, який у нас в складинці, розтушовую. Так, який би сяючий нанести на нижню повіку? У нас все таке холодне. Тут є сяючий під назвою Truth. Так, вирішила подивитися, що є у нас в палітрі Cooltrals. Можливо, тут є якась сіяшка холодного характеру. Stale, чи що це за відтінок? Ось цей. Або Moonlight, той, який у нас срібний. Так, давайте подивимося. Окей, срібний так срібний. Беру пензлика, набираю на нього наш срібний і наношу у стик між блакитним. Я дуже задоволена цими тінями в плані того, що я їх можу і пензликом, і пальцем нанести, і всім чим завгодно. Мені дуже подобається цей факт. Отже, <laughs> наробила я свій макіяж на усіх своїх двох очах. І тепер будемо робити все, що стосується наших слизових, куточків, фігочків, все, що є. Беру блакитний олівчик, наношу цей олівчик у слизову свого ока, блакитний, щоб поєднати з нашим блакитним куточком. І є в мене ламель, ось такий каял з їхньої такої класичної колекції. Тут є такий фіолетово-бордовий відтінок. Ним я промалюю свій внутрішній куточок. Хочу цього разу гострі куточки, не заокруглені, як я люблю зазвичай робити. Тому роблю такі гостренькі. Такі у нас з вами вийшли штучки. До речі, у мене з'явилася така новенька туш. Не пам'ятаю, блін, я про неї розповідала чи ні?
Super Hero від It Cosmetics. Вона мені дуже сильно сподобалась. Це мініатюрка. Ось така щіточка, схожа на мою улюблену щіточку від Fenty Beauty. І цією туш'ю я, власне, промалюю свої вії. Я промалювала вії і наклеїла вії. Це ось такі наборчики з AliExpress. Сподіваюсь, що я не зробила якийсь однаковий ефект, тому що в мене зазвичай тут краще вії, ніж тут. Наче похоже, що вони однаково виглядають. І у нас залишилися губи. Продукт, який я давно вам не показувала, або взагалі не показувала, навіть не знаю. Це ось такий блиск від Color Intense, і мені здається, що він сюди би підійшов. Це Key Gloss. Ось такий. Але мені здається, що сюди дуже класно підійшов би ось цей блиск від Girl Cult. Я не знаю, G815. Напевно, ось так він називається. <laughs> Я не знаю, він просто холодний і з кольоровими блискітками. Мені здається, що він сюди краще підійде. Вибач, Color Intense, я все хочу тебе нанести, але мені кажеться, що краще сюди підійде інакший олівець. І я візьму, звісно ж, від Zola 05 відтінок. Ось такий у мене є огризочок. Формулу і зміниться відтінок цього олівця, вони потерплять просто фінансову кризу в своєму бренді, мені здається. Да, давайте з вами ще про це поговоримо. Про приколи з TikTok, там, де, типу, я проти гіалуронки в губах, а також ця дівчина або хлопець, які малюють собі супер плюс декілька сантиметрів губ. Але я скажу в захист цих людей. Ну, особисто я б, наприклад, ну, якийсь час свого життя я задумувалась над тим, аби збільшити трохи губи. Але я розумію, що малюючи губи власноруч, типу там більше чи менше, у мене є якась варіативність. Да? От. А якщо я їх збільшу, цієї варіативності як такої вже не буде. Плюс я взагалі не проти збільшення губ. Я ж кажу, я сама серйозно думала над тим, щоб собі збільшити. Але я чомусь постійно, коли між собою порівнюю роботи там косметологів, чи як це сказати, ті, хто збільшують губи, і коли я бачу результати цих губ у своїх знайомих, усі ці губи мені здаються однаковими. Ніби як би ти не колов там якоюсь там технікою чи ще якось, все одно воно мені все однаково виглядають. Я буду прям до кінця його добивати, нічого не знаю, цей піптик буде жити зі мною до кінця. Так, і наносимо цей блисчик. Я, до речі, не очікувала від корейського чи якого китайського бренду Girl Cult, не очікувала від нього аромат троянди.
Або, ну, просто квітковий, дуже-дуже квітковий такий аромат. Ось такий блищик, він реально блистить цими блискітками, і мені це дуже-дуже сильно подобається. І він, до речі, достатньо стійкий. Такий він моцний, знаєте, тримається на губах, мені подобається. І давайте бризнимося фіксатором. І також, раз уж я сьогодні собі все дозволяю, то я пшикнуся своїм новесеньким від Fenty Beauty. Можу собі дозволити. Він мені дуже сильно подобається, цей фіксуючий спрей. Він реально фіксує, це дуже гарно. Він дуже гарно розпилюється, він таким туманчиком реально, не плюється в обличчя. І на тому дякую. І ось такий в цілому у нас з вами вийшов результат. Я веснянки, напевно, не хочу додавати, взагалі більше нічого не хочу додавати. Мені подобається те, що у нас з вами вийшло. Давайте з вами дивитися на кінцевий результат. Тому ось такий результат, подивилася на нього ближче. Я супер сильно дякую вам за перегляд цього відео. Обов'язково діліться своїми думками на рахунок усіх тем, які ми проговорювали під час відео в коментарях. Діліться своїми враженнями на цю косметику, яку я вам показувала, тому що не буду зосереджуватись на моїх якихось відгуках на неї, тому що я під час макіяжу про це говорила, плюс перші враження 100% є десь на каналі. І дякую вам за перегляд. Не забувайте про лайк, підписку та коментар. А ми з вами зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!